У селі Пасічники Решетилівської громади з крана біжить коричнева вода. Більше того, пенсіонерка Віра Микитівна скаржиться, що ця проблема давня.
Оце ціле літо, більш-менш із дев'ятнадцятого січня на водохреща ми набирали, то була вода така трошки, як кажуть, наче ізвістю її підкрасив. А оце, як почалось літо, чорна повністю, як хто з калюжі набовтав.
Місцеві змушені робити запаси води або брати у сусідів, в яких є своя свердловина, бо пити таку воду неможливо. Не підходить вона й для прання чи купання.
Ну, вже пити ми її не п'ємо. Постирати щось таке чорне ще можна, робочу одежку.
Ну, у нас це з водою періодично такі проблеми. Вона обично або її нема, або вона є, була мутного кольору. Вчора це був рекорд, вона пішла темно-кофейного кольору. Прийшлось воду привозити від родичів з сусіднього села. Ну, так як я знаходжуся в кінці, мені менше трошки яка, таких проблем.
двадцять п'яте число ми повинні подавати показники водоканалу по кількості виробленої води. І потім першого числа платити. От я думаю, повинні платити за порушення води, яку вони мене забезпечили. Але ж платити за, за каламутну воду, я, вона технічна, ця вода. Це ж не, не споживча, не питна.
Проте не на всіх вулицях тече коричнева вода з крана.
Це питання до, мабуть, до більш до спеціалістів. Що це знову таке? Відкіля це може бути вкид до такої грязі у систему. І не у всю систему, а частково по вулиці Молодіжній це, по вулиці Шевченка одній, другій, але на вулиці Центральній цього немає.
У Полтава-водоканалі з ситуацією знайомі.
Проблему з водопостачанням у Пасічниках намагаємося розв'язати уже тривалий час. Наші фахівці працюють там щодня. Серед вжитих заходів це заміна усіх підвідних та відвідних трубопроводів до двох водонапірних веж, повна заміна запірної арматури. Звісно, здійснили промивку та дезінфекцію цих двох водонапірних веж. Зараз здійснюємо перевірку окремих абонентів з метою виявлення чинників, які впливають на якість водопостачання.
Через відхилення показників якості води комунальне підприємство впродовж серпня перерахує розмір плати за надані споживачам послуги водопостачання.